Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Діти швидко ростуть та комунікують з дедалі більшою кількістю людей, серед яких є й незнайомці. І це нормально. Нам, батькам, важливо водночас навчити наших синочків і донечок правилам поведінки з іншими людьми, аби вони не потрапили у халепу. І сьогодні, власне, ми поговоримо про це з дитячим психологом, автором книги «Залишитись живим у великому місті», експертом дитячо-батьківських стосунків, практикуючим тренером з дитячої безпеки Денисом Михальченком. Вітаю вас, пане Денисе.
Добрий день. Дуже радий вас чути, бачити.
Нам також радісно бачити вас і чути.
Давайте включатися.
Добре.
Давайте включатися. Я так розумію, у нас небагато часу.
Давайте поговоримо, власне, про безпеку дітей. А, за вашими спостереженнями, пане Денисе, чи батьки часто розповідають своїм дітям, як поводитися у тих або інших випадках, аби вони не постраждали?
А, так, е, знаєте, зараз сучасні батьки дуже активно дітей вчать безпеці, і це дуже радує. Але сучасні батьки забувають про те, що світ змінюється і технології, швидкість розвитку технологій переважають за швидкість поколінь. І технології міняються, люди міняються, небезпека міняється. Про це люди трошечки забувають, батьки про це забувають. Тому рекомендація для батьків: треба якомога, ну, щоб був час для того, щоб поринути у безпеку, подивитися, що нового, як, як за новими традиціями дають дітям інформацію, щоб бути, щоб діти були у реальній безпеці.
Угу. Ну, взагалі є багато таких сфер, да, в яких на дітей може чатувати небезпека, є такі певні правила безпеки. От сьогодні ми не будемо говорити про правила дорожнього руху, це окрема така сфера, можна сказати, галузь така, так? Але давайте поговоримо, пропоную про правила безпеки дітей на вулиці, адже тут діти проводять значну частину свого життя, вони гуляють з друзями, вони ходять до школи, ходять на гуртки. Якщо, власне, говорити про вулицю, то, на вашу думку, які небезпеки тут чатують на дітей, що із цим робити?
Угу. А, ну, перше, щоб дитина пішла на вулицю, треба з батькам, дитині з батьками проговорити певний алгоритм.
Дитина повинна вміти користуватись телефоном. Дитина повинна дбати про справність цього телефону, тобто повинна заряджати його, поповнювати баланс цього телефону. Далі, для того, щоб дитина пішла самостійно на вулицю, дитина повинна попередити про це батьків, сказати, куди вона йде, наскільки вона йде, з ким вона йде, коли вона повернеться. Домовитись з батьками про те, що вона буде дзвонити там, умовно, через там, двадцять або через тридцять, або через через кожну годину вона буде дзвонити батькам або надсилати повідомлення про те, що з нею все добре, і вона там знаходиться в тому, тому, тому місці. Для чого це? Це для того, щоб батьки розуміли, що з дитиною все добре, і в такому випадку у дитині, у дитини формується безпека за себе. Вона розуміє, що зараз я це роблю для того, щоб я була в безпеці. Тому що є інша безпека, наприклад, коли батьки одягають на руку дитині джі пі ес. Це класна штука, її теж можна використовувати. Але е, вона, її мінуси в тому, що, наприклад, дитина пішла в школу, вона в школі, мати дивиться на телефон, точка джі пі ес зникла. Е, і в цей момент дитина залишається в небезпеці, тому що до цього відповідав за безпеку джі пі ес. Він зник, він зламався, бо дитина його загубила. І все, в цей момент дитина залишилась без нагляду е, і залишилась вона в небезпеці. Тому треба е, вчити дітей безпеці. Не, е, можна виконувати, е, використовувати джі пі ес, але це як допоміжна функція безпеки. Далі, яка небезпека може бути на вулиці? На вулиці, як правило, небезпека – це незнайомці. Е, незнайомець може відвести кудись дитину за її бажанням. Тобі ж мало випадків, коли дитину там взяли і потягли кудись. Як правило, до дитини підходять спокійно, показують, роз'яснюють, наприклад, ходімо там кішку з дерева, допоможеш мені зняти, або там пішли, покажеш мені, там, де знаходиться аптека, є на місцевий, або, наприклад, там твоїй мамі погано, і все, і дитина йде. Або, наприклад, теж є статистика, що коли незнайомець подає дитині руку, то дитина її на автоматизмі подає незнайомцю. Чому так? Тому що у дитини е, до десяти років не розвинене е, критичне мислення. Тому треба вчити дітей безпеці, а е, іменно особистим кордонам.
Угу.
Про особисті кордони, я так розумію, може трішечки пізніше це поговоримо. А от, і е, тому <clears throat> на вулиці перша небезпека – це незнайомці. Треба вивчати правила поводження з незнайомцями. Перше правило, яке треба розказати е, батькам дитині, що е, вчись відстоювати свої особисті кордони. Якщо до тебе підходить незнайомець, це небезпека, е, треба відійти назад. Якщо незнайомець порушує твої особисті кордони, треба е, кричати «стоп». Якщо він далі порушує, треба кричати «допоможіть, мені погано, допоможіть, я не знаю цю людину, допоможіть, е, е, він мене трогає, е, чіпає в різні місця, я не знаю цю людину». Для чого це робити? Для того, щоб привернути увагу оточуючих. Цим посила, посила, кричати «допоможіть, мені погано» – це зов про допомогу. Цьому теж треба вчитись, цьому треба тренуватися, тому що діти, як правило, їх, як правило, дуже сором'язливі, тому що там, ну, різні вірусні автоматизми є в житті, наприклад, в школі, там, чому ти там не вивчив уроки, не соромно тобі. І дитина звикає до того, що її постійно соромили, і вона, ця звичка перетворюється в те, що порушується безпека дитини. О, тому треба вчити дітей кричати і звати на допомогу.
І тут можна, пане Денисе, ну от виникає, можливо, я перепрошую, да, виникає, ну, таке, що, по-перше, ми вчимо дитину комунікувати, бути ввічливим, вітатися, а тут е, ще вчимо дитину, е, як ви кажете, кричати по допомогу.
От. Ну, є. Да.
Тобто дитину треба навчити, як розрізняти, де вже та небезпека починається. Да? Можливо, коли дитина відчуває, що їй неприємно чи страшно, то тоді робити той крок назад, так?
А, в цьому випадку теж є низка алгоритмів, наприклад, один з них, коли треба вже звати про допомогу. Якщо біля тебе стоїть людина, яка сильніше тебе, яка вище тебе, яка старша від тебе, то це сигнал про те, що треба вже включати отой алгоритм, тримати дистанцію і дивитися далі, що, що буде далі. Якщо людина порушує твої особисті кордони, стоп, і е, треба кричати про допомогу. Знаєте, е, дуже часто від батьків чую таку фразу «дорослий ніколи не попросить допомоги у дитини». Це, е, як розуміє це дитина?
Нормальні дорослі, можна сказати, да? <laughs>
А, ну, розумієте, от на вулиці не видно, він нормальний дорослий і чи ненормальний, тому що злодії, вони не ходять в чорному капелюсі, в чорному плащі, да?
Зрозуміло.
Всі вони, ну, з виду звичайна людина. І дитина, у якій ще до десяти років не сформоване критичне мислення, то не зрозуміє, яка це доросла, погана чи хороша. Тому ми чітко повинні говорити дитині, що не дорозказую, вибачте, дивіться, батьки кажуть, що нормальна людина не просить допомоги у дитини. Але тут дитина грає на вулиці, до неї підходить якийсь дорослий і каже: допоможи мені. І у дитини е, рветься оцей шаблон, мама казала, що не підходить і не просить, а тут людина підходить і просить. Тобі ж діти однозадачні, вони буквальні, їм потрібно пояснювати правильно. Ми, дорослі, вже можемо зрозуміти цю, цю фразу, так ми її розуміємо, але діти, вони ще не можуть це зрозуміти. Тому дитині треба е, пояснювати більш зрозумілим, більш зрозумілою, зрозумілою мовою, що якщо до тебе підходить незнайомець, це сигнал про те, що треба включити алгоритм дій. Тобі ж подивитися, що вона хоче, тримає дистанцію від тебе, чи вона порушує дистанцію. І далі вже по ситуації.
Мгм.
Стоп і зов про допомогу.
Мгм. Але може би- бути е, й перегиб такий, от ви як психолог розкажіть, як цього уникнути, коли батьки вже починають залякувати. Можливо, це схоже на таке залякування і в крайнощі такі можуть бути. Як все ж таки говорити так, щоб дитина запам'ятала правила, наприклад, у випадку з тими ж самими незнайомцями, які підходять, і водночас не залякати дитину, щоб в неї не виникло подальших там комплексів у спілкуванні з оточуючими?
Угу. А, ну, дивіться, дуже класне питання щодо залякування дітей. Приведу приклад, наприклад. Да? Мама каже, що не розмовляй з незнайомцями. Буває таке, так? Буває, мама каже, що не розмовляй з незнайомцями. Тому що серед незнайомців є якісь такі погані люди, які тебе можуть вкрасти або щось зробити погане з тобою. Дитина таке зрозуміла, добре. І тут вона йде там по торговому центру або зі школи повертається, і схопив хтось за руку і тримає. І тут е, дитина розуміє, що мама казала, що є такі незнайомці, ось цей незнайомець. І вона, дитина, вже не попросить допомоги е, у когось. Вона не буде кричати, тому що вона буде думати, що один е, тут от попався і е, Мабуть, якщо я буду кричати, попадеться іще хтось, який зробить мені погано. Тобі ж дається така установка незрозуміла, як же виглядає та погана людина. І тому я рекомендую дітям пояснювати, що хороших людей все-таки більше, ніж поганих. І якщо е, є у тебе, е, якщо ти хочеш попросити допомогу у когось, треба е, розуміти, перше, тримаєш дистанцію, е, просиш допомоги, і треба робити тільки те, що тобі потрібно. Наприклад, е, дитина загубилася.
Угу.
Наприклад, буває таке, в торговому центрі е, діти відстають, задивились на іграшки, е, дитина загубилася. Добре, е, що робити? Е, зупинилась. У дитини повинна е, в кишені бути е, візитка з телефоном батьків, ну або бабусь, хто виховує дітей, дитину. От. І, або, наприклад, ми в таборі робили браслети з номерами телефонів батьків. Що далі дитина? Підходить до дорослого і показує номер телефону, подзвоніть, будь ласка, ввімкніть гучний, гучний зв'язок і скажіть мамі або сама дитина хай скаже, де вона знаходиться. Ось такою доступною мовою треба розмовляти з дитиною, щоб їй було зрозуміло.
Угу.
Розумієте?
І підготуватись до можливих таких варіантів. Там загубилася дитина, в неї вже був той браслетик, ви кажете, чи та візитівка, чи там папірець, на якому написані контактні дані, так?
Тренуватися.
І, можливо, домовитись, ще я чула, так пропонують, от якщо раптом десь там ти загубишся, чи там щось задивишся, то ми зустрічаємось тут.
Так.
Якась точка одразу в багатолюдному місці має бути визначена, на яку треба повернутися. Це спрацьовує, коли ось так, наприклад, домовляються?
Ну, в залежності від віку дитини.
Угу.
Якщо дитинки загубитися може дитина від двох, ну, як правило, від трьох років, двохлітні, мабуть, ще в візочку їздять.
Коли вже ходить, да? Угу.
Так, так, так. А от трьох до п'яти-шести років вони можуть загубитись. І, як правило, вони в торгівельному навряд чи можуть знайти те місце, де вони могли зустрітися з батьками.
Ага.
Ну, я, чесно, сам іноді не можу знайти те місце, яке я хочу, тому я в цьому впевнений, що дитина від трьох до п'яти років теж мало що може знайти.
Угу.
От, тому це добре, але воно може працювати для дітей більш старшого віку, у яких вже є телефон.
От батьки бояться, що дитині там давати телефон там, з чотирьох, з п'яти, з шести, з семи років. От, тому що там вона буде грати в ігри і так далі. Так, вона буде грати в ігри, але ви е, поступово вчите дитину правильному користуванню телефону. В першу чергу це дзвонити. Навичка дзвонити. От, е, не треба боятися телефону, треба просто виховувати, правильно виховувати е, користування телефоном, гаджетом. А от, тому м- ця штука, можна сказати, що не працює. Відповідаючи на ваше питання, вона не працює. Малоефективно. Може працює, але малоефективно. Може бути, якщо, наприклад, дитина десь з батьками полетіла в іншу країну, дитині там дванадцять-тринадцять років, то можна домовитись, якщо щось, наприклад. Але ж знову-таки є телефони, і дитина здатна подзвонити батькам.
Угу. Стосовно ліфта, от, наприклад, да, якщо багатоповерхівка, дитина вертається додому чи прийшла до когось в гості, і тут підходить хтось з дорослих. Як дитині поводитись у цій ситуації?
Ліфт. Безпека в ліфті, да?
Угу.
Дивіться, якщо всім, хто нас слухає, у кого є ліфт, ви зобов'язані вчити дитину користуватися ліфтом. Ліфт, в ліфті є дві небезпеки. Перша небезпека – це сам ліфт, його справність. І друга небезпека – це незнайомці в ліфті. Давайте поговоримо про першу. Перша небезпека – це сам ліфт. Коли дитина заходить до ліфту, треба дивитися під ноги, тому що у старих будинках є ліфти, яких піддон ліфту нижче, ніж платформа самого коридору виходу. Це може нанести певну травму. Якщо дитина заходить в ліфт, все зайшла, поїхала, і тут застряг ліфт. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку треба подзвонити батькам. Але тут можна сказати, що не у всіх ліфтах є зв'язок. Прикро, але так є. Тому що робити далі? Дитина викликає диспетчера. Якщо це ліфт просто застряг, це одна ситуація, диспетчер відгукнеться і служба порятунку поїде. Якщо ж пропало світло, то служба обслуговування ліфтів, вона і так побачить, що світла немає, значить там вони вже рішення, що робити їм далі. От, е, Третє, що повинна ще зробити дитина, це, якщо немає змоги подзвонити, можна кричати. Сусіди, якщо вони будуть проходити мимо, або двері почують, що там застрягла людина, і допоможуть. Самостійно не можна відкривати двері, тому що це небезпечно. Треба сидіти там, і вже раз на те пішло, то треба з дитиною проговорити те, що е, пошукові операції, ой, літак летить, вибачте, пошукові операції кажу, е, е, те, що дитину рятувати будуть від сорока до п'ятдесяти хвилин. Це щоб люди розуміли, тому що не всі розуміють, що це певний період часу. На це потрібний час для того, щоб приїхала команда і витягла людину з ліфту. На це все потрібен час. Іноді люди тягнуть і панікують. Тому щоб не було, не було паніки, треба з дитиною проговорити, що це певний час, і ти повинна почекати. От. Друга небезпека, я сказав, що це незнайомці. Незнайомці біля ліфту. Наприклад, ситуація, дитина підходить до ліфту, натискає на кнопочку, і тут ж перше, що повинна зробити дитина, подивитися по сторонам. Якщо е, ззаду або збоку підходить незнайомець, дитина пропускає цю людину, тримаючи дистанцію, е, і якщо ж там соромиться, може сказати, що я чекаю ще маму, і пропускає людину, хай їде. Або, наприклад, в ліфті вона натискає кнопочку, ліфт спускається, відкриваються дверцята, і там стоїть незнайомець. Те ж саме. Дякую, я почекаю ще, я чекаю там маму або тата. Далі, друге правило. Коли двері відкрилися, нікого немає в шахті ліфту, заходимо до ліфту. І дитина повинна ставати спиною до кнопок. Як правило, у більшості ліфтів кнопочки зразу біля дверей, спиною. Таким чином дитина контролює ліфт, і якщо, наприклад, за дитиною зразу заходить незнайомець, вона швиденько виходить назад. А, отакі основні прості правила, які потрібно знати. Але правила постійно треба е, читати, переглядати, тому що ми поговорили, це добре. Е, добре, якщо хтось зацікавився, але їх постійно потрібно переглядати, переглядати. Тому Дуже класно, якщо є якась книжечка, поклали на стіл, і час від часу ви її гортаєте, і дитина поряд з вами теж цікавиться цим.
Дякую, дякую, дуже дякую за таку розмову. Зрозуміло, що є багато ще правил, як ви про це вже а, сказали.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні разом із нами був дитячий психолог, експерт дитячо-батьківських стосунків, практикуючий тренер з дитячої безпеки Денис Михальченко. Пам'ятайте, що діти потребують особливої турботи та уваги через невеликий життєвий досвід і особливості дитячої психіки їм загрожує більше небезпек фізичних та психоемоційних, аніж нам, дорослим. Говоріть зі своїми дітьми про безпеку, любіть їх і довіряйте їм. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.